Друзі, вітаю! Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію для українських і не тільки журналістів. Зрозуміло, що головні меседжі були навіть не нам із вами. Головні меседжі відправлялись Дональду Трампу. Ви знаєте, що конфлікт не проходить, далі, скажімо так, не можна знайти спільної мови. Штати хочуть багато ресурсів, але не дають гарантій. Зеленський хоче в тому числі гарантій для країни, в тому числі гарантій для себе на переобрання. Ці дві речі не дають змоги зійтися, ну, скажімо так, двом титанам думки, Трампу і Зеленському. Ну і зараз ми бачимо надзвичайно велику історію щодо протистояння а, двох переговорних груп. І, власне, Зеленський вийшов трошки, ну, відправити кілька меседжів, наприклад, про свій рейтинг, можливість переобрання і багато-багато інших історій. Загалом, чи готовий він завершувати війну. Давайте все це пройдемось, проаналізуємо. Дуже багато було запитань. Я швиденько вам все зараз складу воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на дев'яносто третю бригаду. Ми вже зібрали більше дев'яноста тисяч, хвостик залишився, мільйон сто п'ятдесят нам треба. Тому, будь ласка, купуємо велетенський дрон, дев'яносто третя бригада, зробіть свій донат. А я починаю. Ну і підпишіться, теж, якщо хочете знати все найсвіжіше. Зеленський каже, що готовий залишити свій пост, але є одна умова. У нього запитали, ну ви готові, щоб там переговори пішли краще? Каже, готовий, але тільки при одній умові, якщо Україну візьмуть в НАТО. Тому якщо Україну в НАТО не беруть, Зеленський свою посаду залишати не хоче. Загалом інсайдери кажуть, що не тільки угода про економічну співпрацю з Штатами зараз головний цимес для Зеленського. Дві речі: гарантії безпеки для держави, там їх в цій угоді немає. Друге, Зеленський теж хоче розуміння, що він переобереться і зможе ще бути певний час лідером країни. Ну так хоче він. Не, не факт, що так хоче населення і всі, не факт, що так хочуть західні друзі, але це все буде вирішуватись на виборах. Виборів населення точно не хоче. І зараз всі єднаються навколо Зеленського. Він зараз головна дійова особа. Зеленський каже, я хочу, щоб Трамп якнайшвидше закінчив війну. Я вірю в це, але його силу треба направити проти Р Ф. Важко з цим пого-, точніше так, важко з цим не погодитись. Дійсно, там Зеленський довго говорив, що ви переговори треба вести з позиції сили. Зеленський каже, так силу ж не на нас треба направляти, а на Росію. Дійсно, правда, треба направляти на Росію. Росія зараз лежить на шезлонгу під сонечком і на нас тут довбуть і щемлять, а в них начебто все нормально. При тому, що стріляють нас кожну ніч сотнями дронів, при тому, що ці стріляють в нас ракетами. Сьогодні в церкву в Кривому Розі прилетіло, ну а в Росії начебто все нормально.
Україна отримала від Штатів, скаже Зеленський, сто мільярдів допомоги, а не триста п'ятдесят. Україна, Європа, США та Росія. Таким має бути список учасників перемовин, каже Зеленський. Зеленський каже, що його керівник офісу прямо зараз спілкується з американськими партнерами, вже немає ніяких п'ятсот мільярдів і немає ніяких відсотків. Ми просуваємося, каже президент. В угоді є, що на кожен долар допомоги США Україна повинна повернути два. Я це підкреслив червоним для розуміння, це сто відсотків кредит. У мене питання, якщо це вимушено і ми без цього не можемо, певно, ми маємо на це йти, каже Зеленський. Україна хоче гарантій безпеки, це частина угоди про корисні копалини. Ви видобуваєте, ми ділимося, ви маєте пріоритет, але зупиніть Путіна. Туди також е, входили пакети П П О, ось така історія. Це була комплексна пропозиція посилення армії. Плюс Зеленський додав про двадцять систем «Петріот», які зараз дуже потрібні Україні. Зеленський каже, що загалом після воєнного стану будуть вибори, але зараз вони точно не на часі. Також каже, що для нього важливіше, що про нього думають українці. Після закінчення війни він не проти, власне, щоб це заміряли, але зараз він каже, що в нього різниця між чотири і шістдесят п'ять рейтингом довіри – це значна різниця, тому це типу меседж Трампу і каже, я б на нього обідався, якби був диктатором. А так не диктатор, тому й типу обіжатись нема чого. Е, не, каже, що Трамп не завжди, е, Трамп не назавжди, а власне мир нам потрібен надовго. Зеленський зайшов в таку небезпечну історію, тут треба грати м'якше, за таке можуть дуже швидко поставити на місце. Каже, що Китай може бути запасним аеродромом для України. Знову ж ми пам'ятаємо, які пропозиції робив Китай, тому не варто аж так, але типу треба показати м'яко, що є альтернативи. Друге, що правильно зробив Зеленський, я вам раніше казав, треба було показати, що треба вводити нейтрального переговірника. Ну і Зеленський натякає на Європу, каже, ну от Європа хай буде за столом, без них не можна. Макрон до Трампа їде. Тобто Зеленський намагається втягнути Європу з ще одного переговірника, друге трохи затягнути час. І він сказав, що на цьому тижні точно безпекових гарантій з завершення війни бути не може. Ну, от, і тому треба якраз е- дивитися там за Трампом, але розуміти, що в нас є теж свої альтернативи, і в нас теж є типу там різні історії, про які е- можуть якраз е- знати американці. Що ще каже Зеленський?
Він каже, що економічні гарантії для України вступ, включають вступ до Є С та забезпечення фінансування армії з чисельністю не менше вісімсот тисяч. Щодо НАТО, президент визнав, що на даний момент питання про членство не розглядається через опір США та деяких європейських країн. Але, каже, наголосив, що вони обов'язково виникне в майбутньому. Що ще дає Зеленський? Каже, що країни, які дають гарантії безпеки, ми дамо їм можливість для відбудови. Проект Стамбульського, це Сі Ен Ен вийшов, каже, що основою домовленостей може бути проект домовленостей в Стамбулі в двадцять другому році. А, і це може бути взято за основу. Про це каже Віткофф, він це сказав Сі Ен Ен. Запланована угода Вашингтона і Києва щодо копалин не включає військові гарантії, каже Скотт Бессент, це їхній міністр фінансів. Ну а Зеленський каже, що Україна має бути готова до припинення допомоги від США, але натяків від Трампа не було. Е, Трамп буде робити все, щоб гаряча фаза війни закінчилась в двадцять п'ятому році. Е, якщо США дадуть тридцять п'ять мільярдів, ми теж готові дати тридцять п'ять мільярдів. Заморожені російські активи – це наші гроші, каже президент. Саме наші гроші, а не наших партнерів. Е, Допомога США може бути зупинена, але зараз вона не зупинена, але й нової допомоги не оголошено, теж додав Зеленський. Важливіше, що думають українці, ніж американці для нього. Ну і, власне, Пєсков теж е- вийшов з заявою, я зараз вам скажу, але ще кілька фраз Зеленського. Ну, знову ж, це те, я казав, що є небезпекою, це пастка. Зеленський думає, що він зараз спорить з Масляковим, Коломойським чи Порошенком. Бо він каже, я знаю, як підписувати угоди з серйозними хлопцями. Не знаєш. Угоди кварталу – це трошки інше. Ось тут не треба думати, що це типу старі дракони, з якими ти бився раніше. На кону державність, на кону сотні мільярдів, які ми фізично руками рідко коли заробляли стільки. Тому думати, що це типу динозаврики, з якими билися і яких перемагали, не варто. Тому тут треба трошки безпечніше. Е- Зеленський каже, е- що він не ображається на Трампа, головне не залишитися в одних, е- самі знаєте чим. От, ну і ще багато речей говорив президент, достатньо втомлений, розгублений, але, зрозуміло, йому зараз треба підтримка, його Україна підтримує, каже, давай, це все для нас, і тут повинен бути нормальний результат. Єдність в країні є, йому довіряють, його підтримують, але кажуть, давай результат. А, Пєсков сказав, що э, новые территории России никто и никогда не продаст, это невозможно. Под новыми территориями имеется в виду оккупированные после начала вторжения земли України, каже Пєсков, і ми бачимо, що зараз вони намагаються нагадувати про себе і забивати кілки на наших територіях. Переговори йдуть, проміжний етап. Зеленський відбив деякі червоні лінії штатів. Зараз будемо бачити, як на це відреагує Білий дім. Ось така, друзі, ситуація. В Німеччині вибори, екзитполи на нашу сторону. Так, як я вам і казав, екзитполи на нуль цілих п'ять десятих відсотка помиляються, але в цілому тридцять Мерц проукраїнський, двадцять пропутінська, це альтернатива для Німеччини, п'ятнадцять Шольц, заходять зелені, заходять соціалісти, Вагенкнехт не заходить. Одним словом, проукраїнська коаліція може бути врятовані. Супер, дякуємо німцям, дякуємо нашим друзям. От Ілон Маск не зміг затащити своїх. Це нормально. Зараз головне завдання – вернути Німеччину за стіл переговорів разом з Францією, Британією, Європою, яка нарешті зрозуміла, наскільки Україна важлива. Це вся інформація. Вибачайте, що швидко, але хотів вам все розповісти максимально зжато та конструктивно. Продовжуються переговори, відтискаємо непотрібні історії і навпаки вимагаємо гарантій безпеки для країни, щоб в цій угоді вони були. Тоді це Суецький, Панамський канал, який допоможе захиститись. Насправді, я сьогодні навіть дістав старі гарвардські книжки і дивився, типу, в переговори, переговорні ці проекти. Ну от, ми скажемо, окей, пану Трампу, ми готові підписати, ви не гарантуєте, але анулюється угода, якщо на нас напали. Якщо погоджується, значить буде захищати. Якщо каже ні-ні-ні, фонд не анулюється, якщо на вас напали з будь-якої сторони, а фонд працює, тоді знаємо, що брешуть, тоді можемо не підписувати. Ось така додаткова маленька угода, примітка в угоді може дуже багато чого прояснити реальні наміри наших друзів. Будапешт два нам не треба, а гарантія на сто років так. Це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал і напишіть, як вам меседжі президента з цієї прес-конференції. Плюс чи мінус. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.